Йоу-йоу-йоу, кінти всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Super Live Soccer. Бачу, що ось такі всякі штуки, і хочу вам сказати, що закінчились е, усякі е, новорічні свята. Е, Звісно, давно вони закінчились, але е, тому прибираємо на інший якийсь ось такий. Ні, давайте ось такий, е, на ось таку мордочку. Е, та, думаю, буде прикольно. Хоча ось таку може, то, а? Ні, я хочу агресивно якийсь, типу, щоб ви не знали, що я такий борзий тип, дивіться, е, виніс усіх. Так, бачу, що забивають. А, Барселоні. Барселоні забивають два нуль. два нуль. Ту. Ага. Та ти що, та ти що, чуваки. А. Все. Все. Прикиньте, тільки трошки весь пройшло тайм. Типу. Що? Що? Чуваки? Та ви що? Та ні. Ні-ні-ні. Давайте переграємо. Переграємо цю гру, не читери. Ну, окей. Добре, добре. Ту. О, капець. Капець. Фу. Отак. Туди відкинули. Ага. Ну і все. Ну і все, вітаю вас. Вітаю вас з поразкою максимального рівня. Але ми проходимо. Але ми ще йдемо. Але ми йдемо. Чуваки, це перша. Це, походу, перша наша атака, яка була в, в цьому матчі в Барселоні. Ми пограємо проти якоїсь нубаської команди. Нубаської, типу, в світі вона просто нубаська. Але, на жаль, ми програємо їй. Але, на жаль, ми їй програємо. О. Oh, no. Oh, no. Так. Опа. Голкіпер в нас прокинувся. Ви знаєте про це? Так. Воу. Ву-ву-ву-ву-ву-ву. Ні. Не можна, не можна. А, четвертий гол пропускаємо, ну капець. Це майже дев'ятсотий гол. Ви уявляєте, вісімсот дев'яносто дев'ятий гол. Це, мабуть, один з топових чуваків, яких я тільки бачив, які забивають нам в ворота. Хоча були тисяча двісті, тисяча триста, тисяча п'ятсот навіть. Мені здавалось, навіть було тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Тобто ще б трошки і вісім, ой, дві тисячі було. І це, ну, прям мощно. Так. Що, Манчестер Блюз підемо? Ух ти, йо, ні, Манчестер Блюз я не хочу. Ні, чуваки, я не хочу Манчестер Блюз. Хоча, що поробиш, так? А, ну так, що поробиш? А що поробиш з ним? Бо нам забивають восьмий гол. В нас три. Так? Так, в нас три. В нас три. Окей.
Туду. Ага. Капець. А, в нас голкіпер десь гуляє. Гуляка, капець. Так. Окей, я буду ловити. Так. Ага. Опа. Ні, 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 капець. Як він нам забив? Як він нам забив, чуваки? Але як? Як він це умудрився зробити? Блін, голкіпер ще як нубас. Я не знаю, як я намагався максимально швидко бігти. Але, на жаль, щось не дуже в мене сильно вийшло. Тому біжимо далі. Так, дивимося, що забивають саме Дормунту. Дормунту. М, е, Париж Сантіс. А, ну окей. Я хочу саме в Париж Сантіс. Ну, чуваки. Ну, блін. Ну що вам шкода? А, ну там, в принципі, немає сенсу. Бамік там ще один м'яч забивають. М Окей. Окей. М ну, таке собі Дортмунд. Та погана команда вісім нуль, наприклад, та? Просто вісім нуль, ми жодного голу не забили їм. Ви уявляєте? Ви собі ще таке уявляєте? Ту-ду! Ага, блін. Так тупо. Я так тупо це зробив. А, ага, ну він просто грається, ну окей. А, ага, окей. Так. Так, switch to goalkeeper, чувак. Та ти пізно зайшов. Ти реально пізно зайшов, все. Всі дормунці були тут. Нам better like, а, тому я і залишився, в принципі, в цій команді. А, бо просто а, я хотів, щоб було так. Типу, щоб а, було. О, ура, я ресетнувся, в нас тепер нема цієї сім на сім, точніше чотири на чотири, тепер сім на сім. Як же я радий, як же я радий, реально. Це реально кайф. У нас три тисячі двісті п'ятдесят коїнів. Мощно, мощно, молодці ми. Так. Ніфіга собі ми швидко. Я не встиг зайти, а ще вони якісь читери. Ну окей. Опа, я знов до цього а, флая чувака зайшов. Let's go. Let's go. І зараз а, моя ідея винести усіх і все. М, Тому полетіли. Так, у нас нема голкіпера, хоча він був. Ні, ну він є. Він є сто відсотків. Так. Ой-ой-ой-ой. Так. Що, як, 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 як? Ну, накидуй. Накидуй же ж мені. Опа.
Чудюш. Все, дякую, дякую, чувак, дякую. Thanks. Thanks. Так, а що тут? Хто мені віддав? Ага. Молодці, молодці. Так, ідемо далі. Ідемо далі. О, ніфіга собі. Ніфіга собі, чувак. А що це таке? Так. Блін. Один-один. Один-один. Йо. Як він це зробив, я не знаю, хоча нас було там троє, чи, мабуть, навіть четверо. Але окей. Зараз будемо битися сильніше. Сильніше, так. О. Shit, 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 shit. Я наздожену цього чувака. Я буду тут. Так. Якщо наші в атаці, молодці. Якщо наші атакують, вони красавці. Вони реально красавчики. Так, бамк. Закинули. Ага. Голкіпер. Так. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так. Тудуш. А. Ідеально в голкіпера. Ідеально в голкіпера. Вони, коротше, зарядили. Ну, окей. Окей. Оу. No, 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 no. Так, фуф, ну. Ну, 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 ну. Забивай. Ні. Ну. Чувак. Фу, вони. Е, фу, вони вже попали. Так, цей чувак робить дубль плюс гол. Нормас, нормас, молодці. Е, молодці. Лайки. Поставте лайк, напишіть коментар е, від восьми слів. Поставте лайк, е, ну і підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. І зараз буде один-один. Точніше два-два. І знов цей чувак. У нього вже дубль. У нього вже дубль. Ну окей. Я не буду його більше пропускати сюди. Я буду битися, я буду відходити і будемо робити усе можливе, що в наших силах. Що в наших силах, я буду все робити. Наприклад, забивати ось тут гол. Чудюш. Все, я дубль роблю. Я оформлю собі дубль. А, так, дякую. Thanks, давайте напишемо їм thanks. Хоча я, в принципі, це все в соло зробив. Але напишемо їм дякую. Так. Угу. Так. Опа. Все, забрали. Забрали, чуваки. Так. Угу. Голкіпер. Так. Туду. Shit, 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 shit. Блін. Це капець. Це капець. Реально, це капець якийсь. Блін, тут я не забрав, на жаль. Тут я, на жаль, не забрав. Але в нас тут чувак зараз. Зараз. Бемк. Чудюш. Triple. Просто triple. сімдесят п'ять гол. сімдесят п'ять гол. сімдесят п'ять гол. На двадцять сьомому левелі, до речі, ми не апнувся level, походу. М, класно. два чотири ми виграємо. Так. Опа. Опа, зараз. Просто за разочок.
Так. Чувак. Так. О, ідеал. Ідеальний чувак. У мене асіст. У мене трипл плюс асіст. Нормас. Він красава. Він реально красава. Фу. Фу. Класно. Ідем далі. Ідем далі. Так. Тут нема. О. Ніфіга собі, це третій гол. Це третій гол, ви уявляєте? Ні. Не третій. Не третій. Чувак, дай мені пас. Чувак, дай мені пас. О. Як? Ну як? Ну чувак. Ну це капець якийсь. Це реально якийсь капець. Так. Ага, голкіпер. Ага, голкіпер. Ну окей. Окей. Так. Опа, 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 опа. Так. Ікс чотири, ікс чотири, сімдесят шостий гол. сімдесят шостий гол. Thanks. Все. Ми просто їх розвалимо. Це найкраще просто, що могло бути. два шість. Просто два шість. Оу. Ніфіга собі. Ніфіга собі, чувак, так. Так. Все. шість два. Ні, не шість два. Не шість два, так. Так, все, я побіг. А я не здоганяю, я не здоганяю цього чувака. А, у, блін. Так, ну все, можемо, в принципі, назад йти. Так. А що він там хоче? А що хоче цей чувак? Так. Ту-ду. Ау. Серйозно, я не попав? Я не попав? Чувак? Та як так? Як? Як це можна пояснити словами, я не знаю. Але окей. Але окей. Так. Та я ж максимально близько до тебе, чувак, дай пас. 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 На щось я це зробив. Я якось вгадав, що там буде, треба буде підкатик робити. І, в принципі, ідеально все і спрацювало. Так, що тут? А що ви? А що ви, чуваки? Так, бемк. Ага. Так. Ага. Ууу, гол асіст. У мене дубль. У мене два асісти плюс чотири голи. Норм. Норм. Хет-трик. А, хет-трик вже по цим. По, а, ні, це дубль по асісту. Дубль по асістам, ну окей. Ну окей, в принципі, не нічого страшного. Я думаю, і хет-трик буде. Я думаю, і хет-трик буде. Так. Так, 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 так. Йоу. Блін. Блін, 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 блін. Так. Так. Наздоженіть головне їх усіх. Угу.
Блін, я якось не забрав. Я якось це не забрав, чуваки. Так. Чувак. Опа. Дякую. Дякую, чувак. Чуду. ікс п'ять. сімдесят сім гол. Ю, чуваки, сорок три асисти, до речі, у мене. Мощно? Мощно? Ну класно, поїхали далі. Поїхали далі. два вісім. два вісім. Можемо собі дозволити, так би мовити, реально. Можемо собі дозволити. Так. Бемк, жикс. Ту-ду. Так, шмальнув я далеко. Але нащо? Але реально нащо? Не встигли я, ми забрати їх, коротше. Ну окей. Окей, молодці. Молодці, що сказати, що сказати, молодці. Чуду, я ще один гол забиваю. А, ікс сім? ікс сім? Серйозно? сімдесят вісім. Оу, ху-ху-ху-ху. Let's go. Мені подобається, як розпочався матч, знаєте, відос м, мого а, ікс сім просто. ікс сім це дуже багато, щоб ви розуміли. Типу, мені здається, в жодному матчі ніхто з футболістів реальних не робив такого ще ніколи. Так, Бемк M V P. Так, давайте напишемо. M V P Бемк. Тобто це я найтоповіший чувак в цій грі. сімсот п'ятдесят коїнів мені навалили і три шістсот сорок п'ять а, оцих X P. А треба мені чотирнадцять тисяч до двадцять восьмого левела. М, Ну окей. Так, будемо дивитись, яка команда буде зараз, і будемо обирати з цього. Так, виходимо. О, блін, походу, мою, моя позиція вже забрали в Лондоні. Лондон мій. Лондон мій, бо Дортмунд е, мене в минулий раз трохи е, не сподобалось він мені, бо ми програли тоді. Е, перший цей матч в цьому відосі. Ну, тому я не дуже хочу більше в Дортмунд заходити ніколи. Жовта команда це не моє, синя більше моє. Так, чувак, чувак, ю, ю, так. Фу, красава, голкіпер вообще красава, але мені щось так здається, що він читер. Мені здається, що він читер. А, не знаю, чого мені так здається, але я сподіваюся, сподіваюся, на дуже сильно, дуже сильно я на це сподіваюся, що, що...
Гол. Гол, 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 гол. сімдесят дев'ятий. Бемк, я перший, хто відкриває рахунок в цьому матчі. Просто рознос. І все, полетіли далі. Так. Ага. Чувак, що ти хочеш? Чувак, а що ти хочеш? Бемк, жикс. Так. Чуду. Все, пішов. Пішов. Ні, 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 ні. Не можна, не можна, не можна так робити. Не можна так робити реально. Так. Туду. Ау, shit, я не встиг поворотом бахнуть. Це було б сто відсотків гол. Це був сто відсотків гол. Реально, сто відсотків гол. Так. А, капець. Це капець. Так. Наш чувак забирай. Ні. Ні, чувак, не провтикайся. Чувак, не провтикайся. Чувак провтикався. Ні, він не провтикався. Він не провтикався. Він максимальний силач. Реально, максимальний. О, як мене так оби, обікрали, я чесно не знаю. Це питання багато, велике реально. Так. Ми забираємо. Нас обікрали. Але наші чуваки зараз в атаці. Наші чуваки зараз в атаці. Я забираю. В мене забирають. Окей, ми в підкатах, там прям бігаємо. Прям бігаємо дуже сильно. Наша збірна дуже така, знаєте, талановита, лондонська. Але ну блін, ну блін. Окей, я тут буду стояти. Я ось тут буду стояти і дивитися, як нам не заб'ють гол. Опа. Опа. Так, чувак, чувак. Ні. Фуф, красава. Ух, красавчик, ух ти, красава, реально красавчик. Так. Що? Ти туди віддав пас? Нащо? Нащо ти це зробив? Реально, нащо? Навіщо? Ох, мені здається, що нам, що ми зараз поплатимося. Так, ми поплатились. Одним голом. Один-один зрівняли рахунки. Ну, таке собі. Мені не подобається. Мені реально не подобається, коли ми програємо. Тому я полетів. Та як так? Та як так? Все, я ресетився. Я ресетнувся і побіг в лондонську команду нападником. О, нема вже нападників. Нема в мене вже нападників. Ого, дубль. Дубль оформлюють, окей. Перезаходимо. Якщо ми зараз не знаходимо нормальну команду, а, яка виграє вісім нуль, вісім два, то ми будемо закінчувати відос. М, тому, ну, бамк. І що тут вісім два буде? вісім два буде на жовтій. А, блін, це те саме місце. Те, це те саме місце, де, в принципі, було все це діло погане. Погано це все діло. Так.
А, блін, мені дуже довго це все робити. Е, Я прямо ще не можу нас- налаштуватись. Ну окей, кенти, дякую за перегляд, лайки. Підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі ролика. Дякую вам.